Де поділась чупакабра? Але сьогодні ми поговоримо про те, з якими мемами у молоді асоціюється Яремче. З яким українським мемом у вас асоціюється Яремче?
Тепер треба зорієнтуватися, в яку сторону Теремки.
Так, тепер треба сориентироваться по местности і поняти, в яку сторону Теремки.
Маша, а з яким мемом в тебе асоціюється Яремче?
Скільки себе пам'ятаю.
Скільки себе пам'ятаю, завжди світили мені.
Дівчата, з якими українськими мемами у вас асоціюється Яремче?
Яремче?
Які є ідеї?
Я знаю. Я знаю. <laughs> Може, так стидно. Петро Щур, мамині світлиці, оце там, де він співає. Скільки себе пам'ятаю.
Скільки себе пам'ятаю, завжди світили мені.
Завжди там ще килим такий позаду, так, асоціюється.
З якими українськими мемами у вас асоціюється Яремче?
Та немає таких. Не знаю, я тільки приїхав.
З якими мемами у вас асоціюється Яремче?
Поможіть не словом, а доларом.
Поможіть не словом, а поможіть доларом, а точніше мільярдами доларів.
А з якими мемами у вас асоціюється Яремче? Пишіть в коментарях.